В грамі вуглеводів чотири калорії, в грамі жиру дев'ять калорій. Гра-, е, жир – це енергетично дуже щільна молекула. Ми худнемо, коли в тіло поступає менше калорій. Якщо ми хочемо, щоб тіло поступало менше калорій, а саме це ми хочемо, якщо ми худнемо, нам вигідно насамперед подивитися, де ми споживаємо надто багато жиру. Бо якщо я, ну, візьм, якщо взяти е, м'ясо, в якому десять відсотків жиру, і зменшити кількість жиру в половину, то в двісті, двохсотграмовій порції м'яса е, я вже буду споживати мінус сто калорій. Якщо там сметану змінити на йогурт, я дуже суттєво виграю. Калорійність мого раціону різко падає вниз, як тільки я не виключив жир з раціону, бо це безглуздо, це, цього робити не можна, а просто почав їсти менш жирну їжу. Мій калорійність мого раціону вже знижується, створюється дефіцит калорій, і я худну.